Добровільне об'єднання громадян, яке ще не зареєстроване ні як політична партія, ні як громадська організація, збирає по Україні однодумців. Небайдужих до долі країни шукали і на Хмельниччині.
Поки що ми презентуємо не готовий політичний продукт, а презентуємо саму ідею. І, власне, для того, щоб про цю ідею поговорити, про те, як правильно створити політичну силу, знизу до гори, а не так, як у нас все створено, згори до низу від однієї особи. Ні, знизу до гори, знизу самих людей створити політичну силу.
На презентації активісти представили власні бачення нової політики. На їхню думку, існуючі політичні сили вже давно себе вичерпали, тому вирішили запропонувати свою ідею, яка стане основою для формування потужного політичного руху. Члени ініціативної групи підкреслили, що об'єднуватися будуть тільки з тими, хто хоче змінити країну, а не дорватися до влади.
Ми вважаємо, що Україні потрібна нова політика. Ми бачимо, що якою вона має бути. Це має бути політика, в, коли в країні в центрі буде людина, в якій освічена, розвинута, вільна та відповідальна людина, яка живе в достатку, це є головна мета існування країни. Не людина для влади, а влада для людини. Об'єднання нової політичної сили, громадянської політичної сили має ґрунтуватися не довкола людей, не довкола інституцій, не довкола якихось лідерів чи грошей. Воно має ґрунтуватися довкола спільних цінностей і спільних принципів.
У Хмельницькому близько сімдесяти учасників долучилися до заходу. Презентують своє політичне об'єднання у всіх містах України. Активісти запевняють, ніхто їх не фінансує, а навпаки, щомісяця кожен з них сплачує членські внески.